Перекрестился и выпал.
Посеред білого дня на Варварівському мосту чоловік стрибає у воду із 18-метрової висоти впритул до берегової лінії.
Если бы он в воду прыгнул, то он бы живой остался. Говорит, прямо на камни.
Місцеві рибалки переконують, чоловік намагався вкоротити собі віку кілька разів.
Пару раз, как мужики говорили, что он хотел там пару раз, пытался, там ветер сильный был, что-то еще было ему, что-то мешало, а потом произошло что-то в голове.
Тут мужики, да, ходили.
Очевидці подейкують, що перед стрибком загиблий випив пляшку горілки, стоячи на мосту.
Или, слышь,
Мы натурально не видели, как он там упал или что. Ну, просто видим, скорая, раз разворачивается на мосту здесь. А потом э, и спасатели спустились здесь. Врач пошел туда, и там лю- люди появились. Говорят, что человек прыгнул. Ну, по разговорам, говорят, где-то лет 27.
Поліція ще не встановила особу загиблого та причини його вчинку. Розглядають як версію вбивства, так і самогубства.
Слідчим відділенням е, Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті 115 умисне вбивство. Е, Наразі проводяться слідчі дії та встановлюється особа померлого. Одна із версій – самогубство.
Передсмертної записки на місці трагедії також не знайшли.
это его выбор жизненный, захотел человек и бросился.